Легендарне шоу «Хто хоче стати мільйонером» повертається на I C T V два. Прем'єра вже сьогодні. У третьому сезоні глядачів чекають десять випусків і майже три десятки учасників, які змагатимуться за мільйон. Виграти зможе кожен, і вперше шанс на гру матимуть і телеглядачі. За лаштунків проєкту повернувся наш Владислав Круглов.
От ми нарешті зустрілися знову на I C T V два. Час гри настав.
першого вересня на I C T V два стартує третій сезон легендарного шоу «Хто хоче стати мільйонером». У попередніх сезонах в Україні вже з'явилися нові мільйонери, і цього разу їх може бути кілька.
Ми не створюємо конкуренції. У нас кожен гравець може виграти мільйон. Буквально кожен. Якщо навіть один виграв мільйон, це не означає, що мільйони закінчилися. Наступний сідає в крісло і в нього такий самий шанс. Ведучий його тільки підтримує.
Вони приходять сюди розслабитися і отримати задоволення від гри, тому що справа вся не в грошах, а саме в грі. Тому що ми за гру, а не за те, щоб гроші були, так, так би мовити, на першому місці.
Від старту першого сезону проект став хітом I C T V. Другий сезон стартував вже на I C T V два і знову був лідером рейтингу.
Нам надходить дуже багато потім повідомлень, що наші телеглядачі буквально розмовляють з телевізорами, і в цьому і фішка і є. Ти сидиш зі своїми там друзями чи родиною і сперечаєшся, яка відповідь А чи Б, така чи така.
До мільйона п'ятнадцять питань загальних знань. Третій сезон – десять випусків, у кожному по два-три гравці. За мільйон змагатимуться майже три десятки учасників.
Спочатку все легко йде, все легко йде, а потім ти починаєш довго думати, і чим довше ти думаєш, тим більше ти перевикупаєш. От у мене сьогодні було десь питань три, де я прям сам себе закопував, але викопував, а от з останнім уже так не вийшло.
Це була моя давня дуже дитяча мрія. Колись я дивилася це шоу і ще, <laughs> я не знаю, напевно, вже двадцять років тому. І я себе просто уявляла, як я там сижу, більше нічого мене не цікавило. Не так виграш, не так е, самий цей, просто присутність тут.
Продюсери проекту відбирали учасників не лише за рівнем знань. Важливою була мета, на яку людина хоче витратити виграш.
Велика мрія – це відкрити центр професійної адаптації і соціалізації для підлітків та молоді з ментальною інвалідністю. І створити для них робочі місця, створити для них можливість працювати взагалі.
Я планував на Сили оборони, ось тому що є двадцять п'ята Січеславська бригада, яким треба наземний дрон, але е, я вже бачу, що на, на дрон взагалі не вих-, не вистачить, тому що він коштує двісті п'ятдесят. Тому я щось придумаю, де їх там десь ці присунуть кошти, а дрон ми і так купимо із тура, бо я тільки з тура повернуся.
Творці обіцяють, у третьому сезоні не тільки гравці у студії, а й глядачі матимуть шанс на гру. Для них приготовано декілька
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.